Забезпечує абсолютну прозорість у роботі поліції. У Долині запрацювала система електронного обліку та цілодобової фіксації усіх дій, які відбуваються у відділах та відділеннях поліції Custody Records.
Система дає можливість спростувати або довести будь-яку дію і забезпечити ту справедливість, про яку говорить наш президент України, для кожного, для кожного громадянина. Незалежно, чи то затримана особа, чи то свідок, чи то потерпілий, будь-хто. Ми кандидати до Європейського Союзу. Основною умовою вступу у нас це диджиталізація всіх процесів. І от система Custody, вона також дає можливість диджиталізувати всі процес, весь процес затримання. І щоб затриманою особою не порушували її права в першу чергу. Тому, а також система дасть можливість навіть і корупційну складову прибрати, тому що весь процес фільмується.
Для належної роботи інформаційної системи у відділенні поліції переоблаштували внутрішній простір. Усі приміщення та коридори оснастили відеокамерами. Це здійснено відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Окрім цього, облаштована спеціальна зелена кімната, яка призначена для ефективної роботи з неповнолітніми.
Це з тих випадків, коли дійсно це працює і може спрацювати, тому що ми бачимо, наскільки все чітко задокументовано, наскільки документується будь-яка слідча дія, наскільки кожну хвилину по часу можна прослідкувати. Ця система робить діяльність поліції прозорою, максимально зрозумілою і такою, яка уможливлює будь-який контроль і виключає жорстоке поводження і катування. Ну і знову ж таки повторюся, це також великий плюс для самих працівників поліції, тому що такі, таким чином вони захищені.
Долина – це вже третє місто Франківщини, де працює система електронного обліку. Також вона функціонує у Надвірнянському та Калуському райвідділах поліції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.